Відкриття Центру фінансового моніторингу – вимога часу, говорять в СумДУ. Цього року в новій редакції вийшов закон України про запобігання та протидію легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, згідно з яким відповідальність за порушення покладається практично на всіх, хто займається фінансовою діяльністю. Тому, впевнено керівництво вишу, попит на нові курси буде.
Держава, і сьогодні, до речі, це все гучніше і гучніше і звучить і реалізовується, виконує свою місію стосовно більш чесного реалізації фінансових потоків, боротьби з корупцією, злочинністю і таке інше. І в цьому сенсі дуже важливо мати відповідних аудиторів, відпо- мати відповідний, відповідних професіоналів, які будуть моніторити оцей ринок і забезпечити його прозорість.
Центр фінансового моніторингу при СумДУ тільки третій в Україні. Подібні центри підвищення кваліфікації працюють в Харкові та Львові. Сумський університет має відповідні профільні факультети – юридичний, економіки та менеджменту. А відтак, переконані представники державного центру, результат буде.
В Украине существует, эта практика показала, очень мало людей, которые могут именно грамотно и четко читать курс финансового мониторинга. И то, что сейчас открывается данный центр, это не то, что э, правильно, это необходимо. И я очень рад о том, что в Сумской области такое появилось. Я думаю, что это будет именно полезно не только самому университету, как, как донести, а именно людям, потому что люди должны прийти и понять о том, что они должны это делать. А если ты не сделаешь, то, конечно же, это будет наказание, потому что без этого не, невозможно существование бизнеса.
Тривалість курсів підвищення кваліфікації до двох тижнів. Навчатимуть тих, хто забажає знати, як уникнути фінансових ризиків при веденні бізнесу, усувати найтиповіші схеми руху нечесно зароблених коштів.
Если раньше были вот те, которые оказывали финансовые услуги, и те, которые Национальный банк, и те, которые занимались рынком ценных бумаг и фондовым рынком, то в настоящее время туда добавили, добавились еще риэлторы, нотариусы, те, которые, те, которые осуществляют торговлю золотом, оптовики большие, которые продают не только продукты питания, и автомагазины, и все остальное. То есть эти люди, которые пришли, которые, на которых распространяется закон, они должны знать нюансы этого закона, как определить признаки финансовой операции, установить свои риски проведения финансовых операций, изучить клиента. Вот этим мы будем обучать людей.
Всі слухачі курсів отримуватимуть офіційний документ – посвідчення фахівця з питань фінансового моніторингу державного зразка. Та головне, говорять СумДУ, діяльність їх нового підрозділу забезпечить реалізацію державної політики щодо протидії відмиванню нечесно зароблених грошей.